Так, Влад, привіт.
Привіт.
Що тут у тебе? Оце що таке?
Це у нас готові ноути. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім, вісім, дев'ять, десять штук. десять готових ноутів. От. Ждем клієнтів, коли заберуть своїх улюбленців.
Слухай, а що в середньому по часу, по термінах?
Де- День три. Якщо стандартний ремонт, день три.
А що цікавого було?
Да. Цікаво, я от якраз хотів сказати, що вчора був, в принципі, нестандартний ремонт. Прийшла жіночка, спасіть мені MacBook. Е, Закривали, виходить, кришку і роздавили екраном зарядку. Е, В дев'ять тридцять ранку принесли, в час дня вже забрали. Тобто е, прийшли зі сльозами, що шансів на спасіння якобы нет. Но ми все зробили буквально за п'ять годин.
Угу.
От, того навіть якісь нестандартні ситуації, завжди є рішення. В середньому день три.
Так, а ну, а ну дай якусь пропозицію для клієнтів, щоб от саме до тебе прийшли, щось там спитали, і ти там.
До тебе.
От що ти можеш від себе дати?
Ви при, приходите, промокод Влад Мексиканець, це скидка на роботи десять відсотків буде. А якщо чистка заміна термопасти, двадцять.
Супер. Супер. Влад мексиканець, друзі, це він.
Влад Мексиканець, да.
<laughs> Це точно ти?
Да. Можу паспорт показати.
<laughs>
Там, звісно, не мексиканець, а українець, ну.
Пойдет. Працюємо.
Працюємо, да.